Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його з розпаковки посилки. Нещодавно посилочку приніс кур'єр. Робила замовлення на сайті Нотіно, це європейський сайт. І дуже часто на цьому сайті в розділі для матері та дитини є знижки, акції, тож я <laughs> періодично там щось замовляю. І, до речі, ціни дешевші, ніж купувати у нас в Україні. От. Тут в мене невеличке замовлення. Зараз я відкрию. О, до речі, замовлення приїхало дуже швидко, навіть раніше зазначеного терміну, десь на три дні раніше. І це мене дуже потішило, тому що я дуже чекала ці речі. Так, замовила ось таку сушарку для пляшечок, для дурників, ну, загалом для дитячого посуду. Так, ось такий бренд Бебіоно, дуже класний бренд, він мені прям сподобався, це наче польський бренд. Так, від цього ж бренду я замовила пристрій, який підігріває пляшечки, тому що я молочко зціжую, і коли треба давати дитинці, треба його підігрівати, щоб воно було тепленьке, бо буває зберігаю в холодильнику. Якщо в мене є зайве молочко, я можу його зберігти на потім. Ну і, звісно, замовила ще ось такі контейнери для зберігання молока. До речі, такий розмір непоганий. Все одного бренду. І, до речі, цього ж бренду в мене і молоковідсмоктувач. Дуже класний. Я прям тішусь, що обрала саме його. Доступні ціни і класна якість. Дістала з коробки контейнери. Є ще ось така кришечка з поїльничком. Можна одразу годувати з контейнера. Тут у мене чотири контейнери.
Чотири кришки, ну і ось ця п'ята. Скільки тут у нас мілілітрів? двісті максимально. Круто. Так, ось так виглядає сушарка. Дивіться, ось так вона складається. Можна брати з собою в дорогу. Я взяла білого кольору, можна було взяти ще сірого. Вона відкривається і ось так дуже легко складається. Всередину буде стікати зайва рідина. О, ось так. І буде е, сушитися посуд. Бо я зараз на серветці сушу. І треба розібратися з цим підігрівом. До речі, якраз мені треба зараз погодувати сина, і в мене є трохи молочка. Можна спробувати його нагріти. За все я заплатила десь біля тисячі шістсот гривень. І, до речі, цей підігрів ще працює як стерилізатор. Ось так він виглядає. Тут сенсорний дисплей. Я так розумію, сюди заливається водичка, сюди ставиться пляшечка, вмикається в розетку. От, головне, щоб була електроенергія, але я вже і призвичаїлась, якщо немає світла, то я підігріваю, наливаю з термосу гарячу воду і так підігріваю молочко. Тут, до речі, вказано, що можна підігрівати не тільки пляшечки, а й молоко в пакетах. Можна його розморожувати, якщо воно було в морозильній камері, і також підігрівати дитяче харчування, яке в таких баночках, але це вже пізніше. Все перемила, завантажила, нехай тепер все сохне. Ось так. Буде дуже зручно мені тепер. Татко залишився на чергуванні, я вирвалась з дому по справах. Іду зараз в клініку, хочу підписати декларацію з педіатром, бо треба вже е, сходити на візит, перевірити синочка. От. І потім зганяю ще в Епіцентр. Хочу купити нові домашні капці.
На вулиці сьогодні класна погодка, не жарко, вітерець, сонечко то виходить, то заходить. Дуже так приємно. Як повернусь додому, то, мабуть, вийдемо на вулицю погуляти, бо о шостій вечора будуть вимикати електроенергію, треба до цього часу встигнути вигуляти дитину. Так, ну що, декларацію підписала і одразу домовилась про візит. Сьогодні місць немає, але я домовилась хоч платно прийти, щоб подивились маленького, бо в нього з'явилося висипання. Все швиденько зібралося, ще встигла зцідити молочка, щоб після лікаря ще погуляти на вулиці. От. І зараз вже десь хвилин через десять нас приймуть. Ну що, були у лікаря, слава Богу, все добре. Висипання – це просто акне новонароджених, з ним нічого не треба робити. А воно має само пройти десь до трьох-чотирьох місяців. От. Також були там в мене запитання, які я задала лікарю, і отримала відповіді, заспокоїлась. Це був такий візит екстрений, скажімо так, бо я злякалася цих висипань. І вже на плановий візит записалася рівно в один місяць. Підемо, правда, двадцятого числа. І вже тоді лікар заповнить всі документи, заповнить карту щеплень. От. Зважили нас, вже набрав він триста десять грамів, і це супер. І це з того моменту, як нас виписали з пологового. А це пройшло десь, ну, днів десять-одинадцять. От, тож маленький набирає вагу.
Чому я дуже рада. Сергій ходив разом зі мною. Група підтримки. Зараз він пішов в торгівельний центр, щоб купити роутер, підключити його, коли немає світла, щоб вдома у нас був інтернет. От, я тут сиджу на лавочці у дворі школи, так класно на сонечку. Ззаду мене кущі трояндові дуже гарні. Хлопчик наш спить, мамка голодна. Головне, що дитину погодували. Добре, що я стала з собою брати пляшечки з молочком, бо він завжди на вулиці хоче їсти, починає вирадувати. А коли поїсть, то далі нормально спить. Зайшла в хліб та кава, купила пиріжок та булочку. Булочку вже почала гризти, хочу їсти, голодна, обід пропустила. А мені ж треба нормально їсти, щоб молочко вироблялося. І взяла ось такий йогурт. Зараз перекушу. Вирвалася я таки в Епіцентр. Так, хочу ще подивитися кошик для дитячих речей брудних, <clears throat> поставити біля пеленального столика. І щоб було зручно туди все одразу скидати, а потім нести до пральної машини. В принципі, я там в інтернеті пригледіла, є непоганий в Юску, але думаю, раз я вже в Епіцентрі, то подивлюсь і тут. От. Поки що не бачу таке, щоб мені сподобалось. Хочу, щоб суцільний він був. Скоріш за всього, прийдеться йти в Юск. Це теж не те. Не те. Так, ну немає те, що я собі придумала. Ладно, тоді буду брати той в Юску. Ось я хочу кошик такого плану, ну тільки, звісно, меншого розміру. І от в Юску я бачила. Зручно буде складати білизну. І потім, навіть коли її діставати з пральної машини мокру, то потім нести на балкон в кошику і все вже там розвішувати. Так, ну треба буде вже пізніше завітати і в Юск.
Там все одно я дещо хочу придбати і подивитися ще штори хочу. Бо нам скоро мають повісити карніз. Дійшла до відділу з капцями. Так, хочу капці бренду Twins. Подобається мені цей бренд. двісті сорок дев'ять гривень. Але це інший бренд. Тут взагалі такий величезний вибір. І гумові є, і ось такі. На любий смак. Очі розбігаються. Щось такі всі теплі. Хочеться щось легке. Ну, такого плану зараз у мене і є. Так, ну ось ці, як у мене зараз, тільки в мене пудрового кольору. Поліестер, віскоза в складі. Хочу більш натуральну тканину, щоб не парило. Не бачу. О, тут бавовна п'ятдесят відсотків. Ой, п'ятдесят, дев'яносто п'ять відсотків. Бавовна. Розмір мого не бачу. О, ось такі цікаві. О, сто відсотків бавовна. тридцять вісім тридцять дев'ять, якраз мій розмір. Треба взяти поміряти. Ці теплі. О, Лео. Зараз в тренді леопард. Поліестер. На літо не підходить. О, в смужку ось такі. Тут теж поліестер. Хоча мені візуально вони подобаються. І теж залишились одні. І теж мій розмір. Візьму поміряти.
Так, ну наче більше нічого такого я не бачу. Це резинові, такі в мене є. Ось так виглядають перші бавовняні. Дуже такі м'якенькі, зручні. Колір приємний, молочний. Так, і ось смужку. Смужку мені теж подобається, але не подобається, що вона з поліестеру. Але теж класні. Сходила, дізналася ціни. Ось ці чотириста сорок дев'ять коштують, ось ці зараз по акції двісті дев'яносто дев'ять. Скоріш за всього, візьму бавовняні. Сьогодні отримала посилку від маминої подруги. У мами є дві подружки, з якими вона е, дружила ще зі студентських років. От. І мами, на жаль, вже немає, але з подругами я підтримую зв'язок, ми спілкуємось, телефонуємо один одному, переписуємось. От, і одна з них прислала подаруночок. Зараз я подивлюсь, що тут. Сергій вибігав на пошту, забрав посилку. Так, тут у нас шампунь. Ось такий, дивіться. Це, я так розумію, шампунь єгипетський. Бо мамина подружка нещодавно їздила відпочивати в Єгипет і привезла мені звідти шампунь. Так, далі ось такий гель. Це теж я бачу з Єгипту. Ой, рушник, дивіться, який класний. Дуже гарний колір, оливковий. Хоча на камері він трошечки такий сіруватий, але насправді такий приємний оливковий колір. Рушнички — це таке, що завжди треба. Клас. І м'який дуже. І ще. О, і тут подаруночки для нашого синочка. Клас.
Ось такий чоловічок в зірочку. Супер. Так, це у нас шістдесят другий розмір. На фоні там чуєте? <laughs> Людинка кряхтить. Так, і бодік ось такий з кроликами. Я теж так розумію, це шістдесят другий розмір, я бачу. Ой, супер! Це такі потрібні речі. І пелюшка чи пледик. Ага, це муслиновий такий пледик. Клас, якраз у візочок можна брати на вулицю або дома вночі накривати малого. Супер. З дракошками. Якраз нашому маленькому дракончику. Клас, мені прям дуже подобається. Дуже приємні подаруночки. У нас вже інший день, приготувала сніданок. Сьогодні <laughs> була електроенергія, тож встигла навіть підсмажити кабачкові оладки і зварила варенички. Вареники мали бути вчора на вечерю, але вечеря не склалася, тому що ми не встигли і не було у нас світла вдома. Вареники купували в Галі Балуваній, тут вони з картопелькою та грибочками. Будемо снідати. Смачного. Встигли ще вийти на вулицю. Через годину мають вимкнути електроенергію, тож вийшли хвилин на сорок, бо ліфти раніше вимикають. Тож у нас є сорок хвилин, щоб подихати свіжим повітрям. І ще ввечері вийдемо. Зараз його погодую. Взяла молочко з собою. На вулиці чудово, бо вдома жаркувато. Накрила його пледиком. Добре, що взяла з собою такий вафельний плед, бо під пелюшкою мусліновою прохолодно на вулиці. Вітерець такий свіжий, а він в бодіку в одному вже їсть, як завжди. Голодний. Зараз в нього дуже добрий апетит. Частіше став їсти і багатенько так їсть. І в туалет добре ходить. <laughs> Мене це дуже тішить. Виходила на вулицю з мокрим волоссям, бо не встигала його посушити. Залишалося обмаль часу, щоб погуляти. Але поки гуляємо, вже майже волосся сухе. До речі, хочу трошечки підстригтися.
Складнувато трохи з цими вимиканнями електроенергії. В нас останнім часом надовго вимикають. Останні два дні взагалі були важкі. Електроенергію давали дві години зранку, дві години ввечері та дві години вночі. З маленької дитини це дуже дискомфортно, тому що і води немає, і немає змоги як приготувати, поїсти. От ми з Сергієм <laughs> їли різні булочки, канапки, а мені треба їсти багато, і апетит у мене такий добрячий. Да, сонечко щось там кряхтить. От, але нічого, сподіваюся, що, можливо, далі буде трохи краще. Хочеться частіше на вулицю виходити, гуляти. Думаю, ввечері сьогодні ще теж обов'язково вийдемо надовше. Зараз вже через п'ять хвилин буду повертатися додому, бо ліфти вимикають десь за п'ятнадцять хвилин до вимкнення електроенергії. І вже було таке, що ми зайшли у ліфт, і диспетчер вже хотіла вимикати, але ми попросили, дайте нам доїхати до двадцять четвертого поверху, і тоді вже вимикати. Такі то справи. На вулиці так класно, я по це цілий день гуляла, але, на жаль, доведеться йти додому. Да? Ти? Поїв, тужиться тепер. <laughs> Поїсти і сходити в туалет – це святе. Поки ми гуляли, нам причепили карніз, дивіться. Тепер треба буде піти купити штори. Ну і, звісно, зараз мене чекає прибирання, бо дуже багато пилу. Я вже набрала води у відро, в таз. Буду зараз все вимивати і буде потім краса. Друзі, знаю, що ви чекаєте, коли я озвучу ім'я, яке ми дали нашому сину. Я обов'язково вам розповім вже в наступному відео і хочу вам подякувати за те, що не задаєте зайвих запитань, бо є люди, які прям настирливо допитуються, як ми назвали нашого синочка. Пишуть, що в мене фобія, що я про це не кажу. Але я коли захочу, тоді і розповім. І це буде вже в наступному відео. До речі, я робила опитування в Інстаграм.
І ніхто не вгадав, як ми назвали нашого сина. Можливо, у вас є здогадки, можете написати свої варіанти в коментарях і подивимось, чи вгадає хтось чи ні. Я буду вже завершувати відео. Всім вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!